Сьогодні приготую яблучний рулет. А зараз приготую обід. Капустку покришу, кабачок і потушу. Все, зажарочку зроблю і потушу. Кабачок у мене буде замість картоплі. Так, овочі підготовила. Тепер в мене є куряче філе, я його теж поріжу і буду тушити. М'яско, потім цибульку, морковку, потім капусту і кабачок. Оце так буде. Так, соляночка тушиться ось так.
Рівно 14 година. Мій обід. Солянка, гомілочка, помідор і все. Всім смачного. Хочу вам, дівчата, показати те, що я добивалася. На кінець-то мені дали відповідь нормальну на 12 аркушах. І що тут? Я, значить, розглянувши ваше звернення про надання інформації, надаємо завірені копії документів. Перший документ з 30 січня 95 року по 16.08.2002 року я була підприємцем. Я казала по 2000, по 2002 я просто забула. Що підтверджують копії документів. Свідоцтво про державну реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності від 30.01.95 року. Так що, дівчатка, 18 числа я позвонила юристу. Він сказав, я зараз в відпустці, прийдете і подивимось, що ми будемо далі робити. Ось, дивіться, скільки документів. Це моє свідоцтво, копія. Це мої заяви, ось заява. Ось ця заява ще 2002 року, оце її не було, цієї заяви. Було тільки про призупинення. А це ось прошу скасувати державну реєстрацію моєї підприємницької діяльності. 2002 рік, 16.07. Довідка про сплату збору до Пенсійного фонду України. Не заборгованості немає. Сплачувала збір до Пенсійного фонду України. Оце ще треба писати листа у пенсійний фонд, щоб шукали. Так що я ось ще свідоцтво. Таке було у мене свідоцтво. Це я відкривала підприємницьку діяльність в шостому році, в сьомому закрила. А потім я відкрила підприємницьку діяльність. І ось теж, що довідка дана Колісник Світлані Миколаївні, це копія. Ну, є таке. 23.01.07 рік. Про те, що вона станом на 23 січня 2007 року заборгованості по страхових внесках до пенсійного фонду немає. Та знята з обліку платників. І стала я ще, значить, так.
Припинення. У 2010 році, да? Чи в якому? У 2010 році. Так. І ось. У там 10-му році півроку я торгувала, а потім у 17-му році, із 17 по 24 рік, тут уже не треба нічого, ніяких довідок, нічого, там вже все є у реєстрах. А оце нема оцих ось, із 95 по 2002 рік. У мене ще й лишні роки. 2 роки ще й лишні. Коротше, вийде юрист із відпустки, будемо писати ще листа у пенсійний фонд. Хай шукають мої, що в мене нема заборгованості, що я там сплачувала. Хай шукають. А то ти диви, от писали мені як-небудь, все, справилися. Ну, нічого. А із податкової немає. Це знову ж мені прийшло із Вознесенської районної військової адміністрації. Ну, нашої адміністрації селища Братського. Ой, все понаходили, все є. Думали, що так одмажуться від мене. Ага. Не відмажуться. Думали, що мені так відпишуть, я погоджу з усім, все, нічого немає. Ага, нічого немає. А де ж воно? Це ж роки, нічого собі. Це виходить 7 років. 7 років життя. Спали у машині, волосся перемерзало до стекла. Торгували, виживали як могли. Їздили в Кривий Ріг торгувати. Ну, там жили в машині. Їдемо в четвер, в середу ввечері, четвер, п'ятниця, субота, неділя, оце ми торгували. Дітки були самі вдома. Не самі, з бабою, з бабушкою, з дідушкою, але ж скільки я проплакала, що діти самі. Діти були ще маленькі. 95-й рік. Славіку було 9 років. А Жені що, 12, да.
Та й отаке. Десь позвонили дітки, їдуть на море. Женя з Ірою. Та повинні заїхати. Катруся на роботі, Катя дома. На роботі дитина вже, вона вже самостійна. Кажу, а Катя із вами їде? Ні. Вона вже самостоятельна, в неї машина, в неї робота, в неї <laughs> вже своє життя. Ну, це так, папа сказав. Ну, правильно. Ой, так, жду Женю з Ірою. Десь повинні приїхати вже. Покажу їм цей лист. Заїхали діти. Зараз їдемо в аптеку. Привіт, красунька.
Всім доброго дня, всім підписникам привіт!
Да.
Скоро і я вже включусь.
Давай, давай, виходь.
Так що всі підписуйтесь і всім привітик.
Да, бо вже питають. Все, їдемо. Їдемо.
Ну, супермаркет.
Да, купляємо.
Що будемо? Вибираємо сир.
Да, вибираємо.
Із нашою Світланкою, да?
Сир ми вже вибрали.
Да, мінус 50 ще попали на скидочки, бо там що у нас?
Да.
А щось я не знаю, що. Фрукти все хороше, а що там, ми не розуміємо.
Не знаю. <laughs>
Так вирішили походити по нашому любимому селу, що в супермаркет зайшли нашому селу тире город.
Да. Да. <laughs> Тире город.
Ну, що городського ж типа село, не прям же ж за правильно?
Ну да.
Ну, може, якусь колбаску, щось таке.
А я ж ковбаски не купляю, це ти дивись, я не знаю.
Дивимось поки. Та ні, ми ж будемо вже там, то я думаю, що там.
Ви вже на морі там купите.
Да, вже ми потім зайдемо всі гуртом.
А диви, ляшечки не було тут такого.
Ага.
Появилося, да.
Скільки кілограм?
Це не кілограм?
109 гривень. Ні, в кілограм кажу, скільки стоїть. 109.
А, 109.
Ну, считайте, 110 гривень, да.
Я ж не бачу, геть. Як сліпа.
Так що ми гуляємо.
Да, моя красунька. Моя красунечка.
Ой, наконец-то два блогера зустрілися, да?
<laughs> Не говори.
А то я говорю, я вічно Жені кажу, як я буду, як приїжджати до матері?
Ну,
Вона блогер, будемо, кажу, лялякай до утра.
<laughs> не говори.
Ну, в общем, ось так. Так що не скучайте, я знову з вами з'явилась, не тільки на своєму каналі.
Да.
Коли приїду, вже будемо тоді з вами спілкуватись.
Все, тебе всі ждуть.
Так що всіх люблю, обнімаю і до скорої зустрічі.
Конечно. І чекаю, да.
Да.
Все, давай.
Так, ми вже налаштувалися, будемо уїжджати.
Давайте.
Всім знов привіт і знов Всім так.
Відпочивайте. Знімайте там на морі.
Да, так що чекайте, приїду з морів.
Да, все.
Ну, ненадовго, ми на 3 дні, на 2. І потім з вами зустрінемось.
Нічого.
Може, ще щось на морі знімлю, а потім вставлю. Вже як не іменно як там, а як там.
Ну, може, мені скинеш, <laughs> а я вставлю.
Да, і підписникам теж познімаю і вам потім вставлю. Не конкретно, бо будуть там ще стісняться наші друзі, Андрій, що.
Ну, понятно.
А чисто так зніму і вже вам добавлю. Так що всім привіт-привіт і до свидання.
Хорошо, що. Все, давай, молодець. Це наш синочок ось. <laughs> Все, давайте.
Так що, колечко,
Все, погнали.
Удачі, все, пока, давайте, давайте.
все.
Так. Скупилися трішки. Я хоч сиру понабирала. Це брі, це камамбер, масло, це сир такий, радамер по скидках. Масло нормальне хоч взяла. Була в аптеці. Була в аптеці, взяла копренесу від тиску і взяла полоски, мірять цукор. І ще взяла там для прання. Та і все. Все, дітки вже поїхали. От. А я почекаю, поки трішки сонечко сяде, та піду позаймаюся. Вже 6 година без 26. Я зараз піду, поставлю вам відео. І сонечко якраз сяде, потім піду займатися, а ви дивіться відео. Давайте до зустрічі, до завтра. Бережіть себе.